Сьогодні, переглядаючи слово від дорогоцінних пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко, отримав для себе чудове откровення про те, що без цілі неможливо досягнути результату. І ось чому. Перше послання до Коринтян, дев'ята глава, двадцять шостий вірш. Тож, тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю й зневолю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Тобто пастир показав про те, що якщо ми не маємо цілі, значить ми не знаємо, до чого ми рухаємось, а значить виконуємо якісь хаотичні дії, які не приводять нас до результату. Для того, щоб в нашому житті появився результат, ми маємо розуміти, яка ціль. Пастир показав це відкриття домашніх церков. Для того, щоб цього досягнути, потрібно знаходитися в системі церкви, в послушанні людей Божих і відказуючись від своїх душевних дій. І тоді буде результат.